Доброго дня, всіх вітаю. Перш за все, я хочу сказати, що мені неймовірно приємно стояти наразі тут, на цій сцені, і висловлювати слова щирої подяки всім вам за ті всі добрі справи, які ви щодня невтомно робите.
Я не тільки кажу дякую, Червоний Хрест, я ще кажу дякую кожному вашому серцю за те, що ви такі, за те, що ви такі незламні, за те, що ви такі, ну, дійсно справжні.
Шановні мої колеги і колежанки, я маю доручення привітати вас від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Він просив передати вам величезну вдяку за все, що ви робите для міста, за все, що ви робите для наших харків'ян, для переселенців, для людей, які якийсь час теж вибрали своє життя, наше місто.
Натхнення, здоров'я, миру, ну і того, чого ми всі дуже-дуже чекаємо – скорішої нашої перемоги.
Там, де негаразди, ви завжди поруч з нами, вже як-то і визиває здивування, коли там на виклик виїжджають рятувальники, а Червоний Хрест там десь на під'їзді. І я завжди кажу своїм хлопцям: не переживайте, вони тут, подивіться більш уважніше, вони на місці, все буде добре. Разом до перемоги. Дякую вам за вашу працю.
Наша співпраця, наші відносини з Червоним Хрестом України, вони перейшли вже рівень підтримки, взаємодії. Це справжня дружба. Це справжня дружба надійних, надійних людей, які ти впевнений в кожній секунді, що вони обов'язково підставлять плече. Дякую вам, пишаюся тим, що маю можливість співпрацювати з вами. Теж ваша заслуга в тому, що Куп'янськ нескорений, незламний український. Я в обличчі Константина, дозвольте всім вам передати цю відзнаку, подякувати.
Дуже дякую. Я сьогодні приймаю це тепло на сцені, ці елементи поваги, ці подарунки для нашої команди.